Місяць тому в мене випала нагода протестувати два тренажери від марки Hop-Sport. Це Орбітрек Frost і велотренажер Exige. І я для себе змогла зробити певні висновки і знайти для себе навіть запитання, що краще. Дуже часто мене люди питаються, що краще, Наталя, велотренажер чи орбітрек? Що буде ефективніше, що буде краще спалювати калорії, від чого я швидше похудаю. Я тестувала. Я тестувала ті два тренажери і, власне, до яких висновків я дійшла. Обидва тренажери є ідеальними спалювачами жиру, калорій. Вони дуже класно тренують серцево-судинну систему, дихальну систему. Що дуже важливо, вони підходять для цілої сім'ї. І а, чим вони відрізняються від а, можливості, наприклад, побігати на дворі, тим, що вони мають а, комп'ютери в собі. Ми маємо можливість обчислити, скільки ми пробігли, яку дистанцію, скільки калорій ми спалили, з якою швидкістю ми працюємо, навіть виміряти пульс. Також ми можемо збільшувати навантаження. І там є купа різних цікавих програм. Я навіть знайшла для себе свою улюблену. Я собі уявляю, що я їду в горах і включаю програмку, яка робить такий ефект горок. Тобто я піднімаюсь до гори, мені важко, далі я спускаюсь донизу. І я від того кайфую. Я ніколи не любила м- тренажери взагалі самі по собі, а особливо тренажери, які стосуються кардіо. Я завжди тренувалася з залізом, штанга, гантелі, я їх ніколи не признавала. Але коли я попробувала сама, і причому регулярно це почала робити, я побачила дуже суттєві плюси. Коли я їду на велотренажері, я собі ставлю свій телефон, там є такі а, підставочки, і в велотренажері, і в орбітреку підставочки на планшети і на телефони, тобто на гаджети. Я ставлю собі свій телефон і дивлюсь фільм. А на другий день я ставлю собі свій телефон і дивлюся якесь розвиваюче відео. І що відбувається? Я маю можливість розвиватися в двох напрямках. Я розвиваюся фізично, бо я працюю фізично, крім того, я худаю, і працює мій мозок. Що я можу сказати стосовно е- габаритів? Зрозуміло, що велотренажер переважно є компактніший, ніж орбітрек. Тому, якщо у вас є в квартирі мало місця, е- вам буде комфортніше купити собі е- велотренажер. Крім того, велотренажер дуже класно підходить для людей похилого віку, для людей, в яких є травми, для новачків в спорті. І що цікаво, що важливо, він знімає навантаження з хребта.
Орбітрек підходить більше людям, які вже мають досвід в спорті, або людям, які хочуть трошки швидше схуднути. Коли ми працюємо на орбітреку, знімається навантаження з наших суглобів. А це дуже важливо для людей, які мають велику надвагу. Перевага орбітреку над велотренажером заключається в тому, що працює все наше тіло одночасно. Тобто працюють наші руки, груди, прес, сідниці, ноги. Працює все тіло одночасно, і ми спалюємо калорії швидше, ефективніше. Якщо ми в середньому темпі працюємо, приблизно ми спалюємо тринадцять калорій за хвилину. За годину це виходить приблизно сімсот вісімдесят калорій. Отже, аби трошки швидше запустити наш метаболізм, швидше скинути жир, вартує тренуватися на орбітреку. Але який тренажер ви би не обрали, вам вартує пам'ятати головне, що той лишній жир, ті проблеми з здоров'ям, які ви накопичували протягом років, не можна позбавитися за один тиждень. Перенавантаження фізичне більш шкідливе, ніж ем, відсутність спорту взагалі. Тому не тренуйтеся багато і зразу. Тренуйтеся потрошки, дозовано, щодня, двічі на день, але робіть це регулярно. І ходіть здоровими, красивими і щасливими. Всім па-па!